Що краще пити в спеку? Всім вітання! Багато хто з нас погано переносить спеку і вважає за краще залишатися в приміщенні, ніж перебувати на вулиці. У такі дні буває досить непросто втамувати спрагу, адже не кожен знає, що найкраще пити в спеку. Так що пити в спеку? Чи можна пити заморожену воду, тобто воду з морозилки, чи краще соки, а може чаї? Давайте розбиратись. Так ось, воду з морозилки пити не можна, тому що це призводить до моментального спазму у шлунку. Також, як стверджують спеціалісти, це може спровокувати гнійну ангіну, запалення легень та ГРВІ через те, що падає місцевий імунітет. Також вода, випита з морозилки, може спровокувати гастрит, і потім у вас після їжі буде печія, а якщо ви будете пити крижану воду під час їжі або після неї, то ви тим самим створите подвійне навантаження на вашу підшлункову та жовчний міхур. Їжа при цьому погано перетравлюється, як то кажуть, в шлунку все стоїть, і може виникати метеоризм та нудота. А кращим вибором для втамування спраги в спеку є чиста вода без газу та домішок, бажано кімнатної температури, ну можна кинути пару кубиків льоду. Ще один варіант, що пити в спеку, це зелений чай, охолоджений. Він відмінно тонізує, втамовує спрагу і регулює температуру тіла. Не варто забувати, що він також багатий на антиоксиданти і часто використовується для схуднення. Ще одне питання, яке цікавить, напевно, багатьох, це що пити в спеку, щоб не набрякати. Так ось, лікарі пояснюють, що якщо ви п'єте дуже мало води, ваш організм буде намагатись утримати рідину. І найбільш прийнятний варіант для запобігання набряків – це банально пити більше води. Також намагайтесь вживати більше клітковини, пийте фруктові та овочеві смузі або просто беріть овочі та фрукти на перекус. І ще кілька важливих порад, що робити людям з набряками, отриманими в спеку. Так ось, категорично не можна лікувати набряки, отримані в спеку, сечогінними засобами. Намагайтесь не перебувати на вулиці в пік спеки, не зловживайте соліннями, ризикуєте погіршити ситуацію і не перебувайте занадто довго в одному положенні. Намагайтесь періодично вставати і розминати ноги. До речі, в спеку фахівці не радять вживати алкоголь і солодку газовану воду, адже вони лише сприяють зневодненню організму.